Вправа вісімсот двадцять шість. Зроби потрібні вимірювання та знайди площу круга на малюнку двадцять чотири. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок, я його переніс на дошку. Я думаю, що в такому масштабі він буде надрукований. Ну що ж, наше завдання, яке потрібно зробити вимірювання, щоб знайти площу круга. Нам потрібен радіус круга. Ну що ж, давайте тоді беремо лінійку і знаходимо, чому дорівнює радіус круга. Це відстань від центру точки О до краю цього круга, до кола. Отже, бачимо, тут у нас раз сантиметр і ще п'ять міліметрів, то записуємо, що це у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра. Записуємо тоді перша дія, тобто радіус R у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметрів. Є? Ну, гаразд, якщо нам відомий радіус, як знайти площу круга? Записуємо друга дія, тобто площа круга S. Ми обчислюємо за формулою π r квадрат, і це наближено дорівнює. Замість π наближено візьмемо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Ну, а радіус у нас одна ціла п'ять десятих сантиметра до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, це буде три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Що таке одна ціла п'ять десятих до квадрату? Це одна ціла п'ять десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо. Це буде три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. п'ятнадцять, що множиться на п'ятнадцять, це буде двісті двадцять п'ять. Тут у нас є два знаки після коми, то записуємо, що це буде дві цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити тоді в стовпчик, тут нічого не придумаєш. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на дві цілих двадцять п'ять сотих. Множимо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, триста чотирнадцять, що множиться на два, це буде шістсот двадцять вісім. Записуємо. Знову триста чотирнадцять, що множиться на два, це буде шістсот двадцять вісім. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, сім плюс вісім – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс вісім – це десять, плюс п'ять – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс два – вісім, плюс один – дев'ять, плюс один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один – це сім. Ну що ж, раз, два, три, чотири знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. Є, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сім цілих шістдесят п'ять тисячних Ну що ж, ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, отже, знайди площу круга. Ми знайшли, записуємо відповідь. сім цілих шістдесят п'ять тисячних квадратного сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі круга. На цьому вправу завершено.